Докучливий помаранч. Витягни мене звідси, обережніше, пане пустотливі ручки. Не поводься так зі мною, боже. Вау, вау! Вау. Здоров. А ти хто такий? Я футбольний м'яч. Ти ляльковий м'яч? Нє-є-ні. Футбольний. Догнав? не ляльковий. Оу. Вау. Вау, це динька! Я не денька, я м'яч. Ні, це не так! Не в Америці, друже. Довбані туристи. А Денька теж лялькова. Ні, ніхто не ляльковий. Гей, ти що з тобою? Я померань! Ти наче Америку відкрив. У тебе шнурки на обличчі! Це типу ляльковий шоу? Гей, ти хоч знаєш, що таке футбол? Так, це типу ляльковий м'яч. Ні. Футбол це гра, де два сильних суперники сходяться на полі, повному жорстокості та насилля. Що? Нудьга! Що? Ти схожий на лимона мутанта! Лимоноголовий! Гей, це навіть не смішно! Таким мене зручно кидати! Що? Кидати? Руками? Так! Чому ж ти тоді футбольний? Ти маєш бути гандбольним. Ні! Ти гандбольний м'яч! Це не моє ім'я! Гей гандбольний. Футбольний! Гей, гандбольний. Гроші є? Ні. Все на лялечок спустив. О, зараз, це дуже... Ти хандбольний лимоноголовий. Це не моє ім'я Гей, хандбольний м'яч! Надуваєш бульбашки зі слини. Ні. Ось так! Дивись! Це видно. Спробуй! Ні! Ти не пробуєш! І навіть не збираюсь. Досить. Сподобається! Ні, не сподобається! Це весело! Ні що тут відбувається? Є зірка суперкубка і до мене таке ставлення знущання балакучого помаранча? Суперкубок? Це для тих, хто багато п'є? хі Ні, це не для тих, хто багато п'є! Ти настільки тупий! Гей, гадбольний м'яч! Що! Нога! Що? Гей, гадбольний! Можна виповітися! Я ж казав, я справжній футбольний м'яч, не він. Ага, він казав, що ви лялькові. Тупаденька. Дубльовано A.R.Y. Studio